Рік поживеш зі мною, я тебе звідси заберу. Це моя вимога як чемпіона вежі.
У такому разі я спущуся звідси, як твоя охорониця.
Батьку, це відьма лазурного місяця, моя майбутня наречена.
Ще чого? Ти попросив мене мовчати для цього? Він же хороший парубок. Може, віддаси його мені? Забирай на здоров'я.
Потрібно обшукати магічний склад. Ходімо, Тінашо.
Так, я готова.
Тінаша! У моєму житті вона грає особливу роль. Я не дозволю мені заважати. Цей континент тепер увійде в нову епоху.
Чому саме зараз, через чотириста років?
Що тебе пов'язує із цим гранаком?
З цієї миті я передаватиму тобі все, що зможу від неї дізнатися. Рятуйся разом з усіма, я сама розберуся.
Так не піде. Я ні за що не кину тебе саму.
От дурник. Тоді не смій загинути, ясно?
Так.
Раз плюнути.
Легше не буває. З цією силою я підкорю вас усіх! Захотів стати богом?
Королівство Фарсас досі стоїть тільки завдяки вам. Тому я вам покажу силу справжньої відьми. Оскаре, скільки себе пам'ятаю, я завжди хотіла як слід врізати Богу. А отже, час спокути настав. То про що ти хотів поговорити? Я вже засинаю.
Тоді давай спати разом.
Вимітайся, інакше я тебе зараз сама викину.